У четвер, 4 травня, в обласному центрі Закарпаття відбулося пленарне засідання 35-ї сесії Ужгородської міської ради. На порядку денному близько 50 питань. Перед їх розглядом у сесійній залі нагородили військових з нагоди Дня піхоти, яке відзначають 6 травня. Проголосували й депутати за програму медичної підтримки учасників бойових дій при проходженні стаціонарного лікування у медичних закладах міста на 2023-2024 роки. Її фінансове забезпечення становить 50 мільйонів гривень.
Програма передбачає фінансування, додаткове фінансування на медикаменти, медикаментозне забезпечення, а також продукти харчування. Це доповнення, скажімо, фінансовий додаток до тих коштів НСЗУ, які передбачені державною програмою підтримки охорони здоров'я.
Затвердили міські обранці і перелік спеціальних земельних ділянок, відведених для паркування автомобілів у місті. Зокрема, на проспекті Свободи, вулицях Капушанській, Олександра Фединця, Золтана, Баконія, площі Корятовича, вулиця Олександра Духновича, площі Жупанацькій, вулиці Олександра Довженка та Льва Толстого.
У класичному розумінню платних парковок, які зараз діють у місті, контроль здійснюється працівниками муніципальної варти. Але є в місті географічно ряд ділянок, які є закриті, там можна організувати контроль за допомогою обмежувачів руху, а саме шлагбаумів. Тобто це будуть ділянки з шлагбаумним перекриттям, будуть встановлені на них платіжні системи по принципу торгових центрів великих, тобто людина при заїзді на ділянку буде брати квиточок і при виїзді з ділянки вже автоматично система буде підраховувати. Значить, це зроблено з такою метою, щоб скоротити витрати міського бюджету на контроль за платним паркінгом. На ці ділянки вже не потрібно буде працівника муніципальної варти.
Також депутати виділили 397 тисяч гривень із міського бюджету на виплату матеріальної допомоги 19 ужгородцям на лікування. Сума допомоги складає від 10 до 50 тисяч гривень. Та затвердили проєкт рішення про зміну статусу п'яти освітніх закладів міста на ліцеї. Зокрема, йдеться про школи номер 4, 5, 11, 10 та 15.